Привіт, друзі! З вами канал BEST FISHING та я Петюнчик. Друзі, сьогодні поговоримо про ловлю великого окуня взимку на балансир, блешню і мармишку. Так що буде цікаво. Не забувайте підписуватись на наш канал та ставити лайки до цього відео. Поїхали, друзі! Найпоширенішим об'єктом зимової риболовлі є окунь. Причому чимале задоволення доставляє ловля саме маленьких представників цього сімейства. Якщо говорити про великого окуня, то тут все складніше, оскільки потрібно знати, де і як великий окунь ловиться, а також на які насадки. Якщо невеликі екземпляри поширені по всій водоймищі, то більш великі особини воліють перебувати в своїх укриттях і лише з часом покидають їх, щоб поганятися за мальком. Тому піднімання 1,5-кілограмового примірника – це не проблема, але доведеться постаратися. Все буде залежати від того, до яких розмірів виростає окунь в конкретній водоймі. Для затримання великого окуню потрібно правильно знайти місце і правильно організувати процес риболовлі. Не менш важливо правильно підібрати приманку. Як шукати великого окуня вже взимку, друзі? Для початку потрібно визначитися з перспективними місцями. Якщо на водоймі вже доводилося рибалити, то це не складе великої праці, так як відомо всі уловисті місця. Як правило, до великих розмірів ця риба виростає в невеликих водосховищах і озерах, де досить поживо. Незважаючи на це, подібні знання можуть знадобитися і для лову великих екземплярів, але не менше за площею водойми. Може, це будуть не 1,5-кілограмові особини, а лише півкілограмові, але все одно їх ловити набагато приємніше, ніж дрібницю, вагою не більше 100 грамів. Прибувши на велику водойму, доведеться пройтись по льоду вглиб на відстань не менше 0,5 до 1 км. Тільки в такому випадку можна розраховувати на успіх. Незважаючи на це, окунь досить часто підходить ближче до берега, але це буває рідко і в той момент, коли на льоду немає рибалок, або під льодом товстий льод і окунь не насторожується від переміщення рибалок на льоду. Крім цього, потрібно знати, де саме підходить окунь до берега. Щоб знайти місце стоянки окуня, доведеться просверлити декілька десятків отворів в шаховому порядку або за іншою схемою. Як правило, пробиваються всі лунки, однак за одною і лише потім приступають до процесу лову. Але перед цим усі лунки засипають підготовлюванням у вигляді мотиля або мормиша. Це досить просто і ефективно. При цьому потрібно враховувати, що застосовується той тип прикормки, на яку передбачається ловити окуня. Якщо в якості наживки застосовується мотиль, то він використовується в якості і наживки. Для цього достатньо в кожну лунку викинути по щіпці прикормки. Кожна лунка обловлюється не більше 10-15 хвилин. При наявності окуня навколо уловистої лунки можна пробурити ще кілька лунок на відстані 2-3 метрів одна від одної. Додаткові лунки так само перекармлюються і обловлюються. Подібний підхід до процесу лову крупного окуня завжди дає позитивний результат.
Результат будь-якої риболовлі залежить від вибору і комплектації снасті, оскільки передбачається ловити великих особин, та оснастка повинна бути відповідною. Не вітається використовувати грубі снасті з застосуванням лісок завтовшки більше 0,2 мм. Саме оптимальний варіант – це використовувати ліску діаметром не більше 0,15 мм. Подібна волосінь не діє як загрозливий елемент для риби. Бажано використовувати тонку лісок, але великими зусиллями на розрив. Природно, що такі волосінь не дешеві, але вони того варті. Якщо є певний досвід, то на волосінь товщиною 0,1 мм можна витягнути примірник вагою близько 2 кг. Головне відчувати момент, коли риба максимально чинить опір. У ці моменти волосінь пускається, а підматується тоді, коли риба послаблюється. Якщо не поспішати і все зробити правильно, то результат завжди буде позитивним. Все-таки на мормишку важко зловити крупнішого окуня за маленький розмір. Мормишка більш призначена для лову окуня класичних розмірів, які найчастіше клюють на мормишку. Як ні на парадокс, але блешнею користуються як досвідчені, так і початківці-любителі зимової ловлі риби. Якщо є бажання ловити рибу більшу, то слід орієнтуватися на інші приманки, такі як балансир або блешня. Такий підхід здатний вирішувати поставлену задачу. Справа в тому, що подібні приманки, начебто балансирів, орієнтуються на затримання великої риби. Ловля великого окуня на балансир є більш цікавою приманкою для зимової риболовлі, орієнтується на піймання серйозних примірників. Мало того, що вона цікава для окуня, вона здатна автоматично відсікти дрібну рибу. Завдяки своїй цікавій грі ця приманка використовується великою популярністю серед любителів зимової ловлі хижака. Крім окуня, балансир прекрасно ловить судака. Іноді на балансир попадається і щука, але це рідке явище. Його розгордуються з боку в бік під час вільного падіння, заводять окуня і провокують його на клювання. При цьому ловля на балансир вимагає певних умінь і правил проводок. Організується пауза між рухами приманку вгору вниз є основними умовами вдалих покльовок. У процесі руху окунь приціплюється, а в момент паузи вистачає і її. Практично всі атаки припадають на гачки, будь то це трійник або це звичайний гачок. Для лову окуня оптимальний розмір є розмір від 4 до 6 см. На подібні балансири ловиться в основному крупний окунь, а це те, що потрібно. Колір приманки так само впливає на результативність та інтенсивність клювання. Найбільш цікаво для окуня є наступні кольори, такі як сріблястий, окуневе забарвлення або кислотні відтінки. Якщо окунь пасивний, то він починає перебирати розмірами, формами і кольорами. Коли риба активно годується, то вона мало уваги звертає на ці всі фактори і хапає все, що їй пропонують. Найкращими приманками для лову окуня Спінінгом можна вважати різні блешні. Блешня так само здатна ловити великого окуня з невеликими розмаїттями зимових блешень, можна вибрати кілька уловистих. Але для цього доведеться відправитися на водойму, щоб протестувати принадні приманки. Іншого шляху не існує, так як довіряти на слово кожному рибалці не слід. Як правило, уловисті екземпляри – це дорогі приманки, і не кожен рибалка піде на такі витрати, тим більше, що однією принадою не відбудешся. Тому часто рибалки практикують виготовлення різних приманок, в тому числі і зимових блешень в домашніх умовах. При належному старанні можна вийти саморобні моделі, які мають не гірші характеристики, ніж покупні. Зазвичай такі саморобні виходять з рук тих же ж рибалок, які серйозно ставляться до даного процесу. Для зимової риболовлі крупного окуня більш підходять моделі розміром від 25 до 60 мм. При цьому слід завжди пам'ятати, що збільшення розміру приманки знижує кількість покльовок. Тому доводиться вибирати між кількістю і якостю. Як правило, зустрічаються такі рибалки, для яких чим інтенсивніше клювання, тим цікавіше. Непогано зарекомендував себе тригранні і чотиригранні блешні. Завдяки своїм масивності вони збільшують привабливість великих особин. Щоб переконатися в тому, що зимова ловля окунів – це не просто пусті розмови, рекомендується, друзі, хоч одне відео подивитися у нас на каналі, де ми ловимо окуня. Зимова риболовля – це цікаве заняття, яке приносить масу задоволення незалежно від того, які цілі ставить перед собою рибалка-любитель. Ні для кого не секрет, що одні рибалки вирушають на риболовлю, щоб відпочити, а інші націлені за результатом. Може, й мають рацію, навіщо даремно їхати за багато кілометрів від дому і мерзнути біля лунок. Такі рибалки дуже ретельно готуються до виїзду, на відміну від тих, які вирішили розслабитись і помилуватися природою. Адже це те ще задоволення, а також акумулюють енергію на майбутнє, незалежно від результату. Зловивши пару десятків дрібниць, вони радіють, як малі діти, та й ще рибалки, які серйозно готуються до процесу риболовлі, як правило, засмучуються, якщо риболовля, на їх думку, не відбулася. У будь-якому випадку безліч позитивних емоцій і заряд бадьорого забезпечено для всіх типів рибалок. Ну а на цьому у мене, друзі, все. З вами був канал BEST FISHING, Петюнчик. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити лайк. До зустрічі на риболовлі. Бережіть себе.